Ведмеді вважаються у Закарпатті головними в лісі. Вони їдять листя, гриби, ягоди, мед, ну, траву. Якщо вони дуже злі, можуть напасти на людину, якщо дуже близько підходити. Якщо маленьке дитинча десь поблизу біля вас, краще від нього відійти, бо його мама прийде і може здати здачу за нього, як наша мама.
Щоб захиститися від ведмідя, то треба стояти. І якщо в тебе є ведмежий дзвіночок, то треба подзвеніти, і тоді він буде боятись тебе.
Всі знають, що ведмідь у зимі лягає у сплячку. І він за весну, літо і осінь взяти на собі багато жиру, щоб провести зиму.
Він великий, мені подобається те, що він пушистий.
Якщо нові факти про ведмедів із легкістю підкорюють дитячу зацікавленість і стимулюють до роботи логіку, то лише вигляд євразійської рисі вже підкорює серця малечі.
Сьогодні я дізналася про рись. Вона гарна і швидко бігає. В довжину від 50 до 70 сантиметрів, а в ширину 150, вага від 15 до 25. Вони їдять оленів, кіз, зайців. Вони живуть від 13 до 15 років.
Мій улюблений – це рись. Він спритний дуже і швидкий. Його дуже важко піймати.
Мені сподобалося на занятті про рись. Вони їдять рибу, яблука, листя і жуків.
Та серед фаворитів дикої фауни не тільки рись, а й шакал. І хтось любить його за певну схожість із собою.
Мені подобається більше всього шакал, тому що він любить жару, як і я. В довжину він 40-50 сантиметрів, а в ширину 30-40 стається. Важить, немовля, шакал важить 5 кілограмів, а середнього віку 15 кілограмів.
А чим харчується?
Ну, яблуками, жабами, якимись мухами, ну, всякою зеленню.
Мені дуже сподобався шакал, бо він дуже шустрий і дуже сміливий.
А вовк – гарне створіння. І так можуть висловитися лише ті, кого життя ще не змушувало зустрічатися віч-на-віч зі стереотипами.
Він дуже, дуже гарна тварина, пухнаста і хижа. Це дика тварина, він живе в лісі.
І їсть м'ясо. Ну, мені найцікавіше вовк, тому що він дуже гарне створіння.
Школярі з дбайливістю говорять про диких тварин, уважно слухають та читають про них. Особливо переймаються й тим, чим така фауна харчується. Приміром, деякі дикі тварини можуть голодувати більше 2 тижнів.
Це може бути вовк. Він може бути без їжі, але тільки 2 тижні. Харчується 2 кілограма або 4 кілограми, що потрібно йому на день. А якщо він з'їсть цілого оленя, йому вистачить на цілий місяць цього. Він може харчуватися мишами, він деколи може і харчуватися зайцями.
Нові знання породжують нові висновки та асоціації в цих дитячих головах. Та ще й під час літнього табору. Один із днів такого відпочинку в Ужгородській школі номер 15 присвятили темі довкілля.
Ми живемо безпосередньо в мальовничих Карпатах, як то кажуть, і наші діти повинні знати ту флору і фауну, яка їх оточує. Ну, на жаль, не всі батьки мають можливість діток проводити там на екскурсії чи відвідувати гірську місцевість. І все-таки це діти міста, і для них, я думаю, що це дуже важливо, щоб вони мали змогу трошки ближче познайомитися з тими тваринами, які нас оточують.
Зокрема, тривали еколого-освітні заняття під назвою «У гармонії з природою». Лектор Ірина Щока. Яскравий ілюстративний додаток до заняття – виставка «Співіснування людини і природи» від Європейського товариства дикої природи.
Сьогодні наша виставка нарешті знову після карантинної перерви завітала в школи Ужгорода. Виставка розповідає про те, як в гармонії жити людині з природою, як не боятися хижих тварин, як трошки позбуватися тих стереотипів, які у нас існують. І мене сьогодні вразило, що у багатьох дітей досить позитивне ставлення як до диких тварин, так і, зокрема, до хижаків.
Цікавинка виставки – відображення тварин у повний зріст.
Тобто, як вони зустрічаються в природі, і деякі підказки для того, щоб діти могли швидше сприймати інформацію, що їдять ці тварини, який у них зріст, як довго вони живуть в дикій природі.
Мета заняття, за словами пані Ірини, спростування певних стереотипів щодо дикої фауни.
Ну, найчастіше зустрічається той стереотип, що людині не треба ходити в ліс, не треба взагалі кудись заходити в природу, тому що вона може зустрітися з дикою твариною, яка на неї нападе. Зокрема, дуже часто і дуже негативне є ставлення до вовка, хоча всі ми знаємо з дитинства, що це санітар лісу, що це тварини, які живуть в зграях, коли дорослі особини навчають молодших, І саме тому людина відчуває, що це є певний конкурент. Це все є вигадки людей, які хочуть виправдати свою жорстокість, своє оце змагання з природою.
Утім, якщо все-таки зустріч із дикою твариною трапилася, панікувати не варто. Ірина Щока надає кілька порад.
Перш за все, треба пам'ятати, що дикі тварини, вони по своїй природі є лякливими, і вони так само уникають зустрічі з людиною, як і людина часто уникає зустрічі з дикими тваринами. Але все-таки, якщо вам пощастило зустріти дику тварину, зберіться, не панікуйте і потрошки відходьте. Навіть якщо ви зустрінете там ведмедя, так само спокійно можна відходити і швидше за все, якщо ведмідь здоровий, то ви навіть не наблизитеся до нього, тому що він від вас втече швидше, ніж ви від нього.
Школярі про диких тварин слухали із неабияким захопленням. Наввипередки розповідали про своїх улюбленців. Крім того, мали різноманітні завдання. До прикладу, розділитися на групи й описати одного з представників дикої фауни.
Я описувала рися, який він рудий, із чорними п'ятнами. Він спруткий, бистро бігає, і він похожий на кішку лицем, він із котячого роду.
Екозаняття посилювало відчуття гармонії з природою, спростовувало стереотипи, збагачувало знаннями та тривало під грифом корисного проведення одного із днів літнього табору.